Розпаковка товарів з TEMU. Так, приїхала посилочка з TEMU. Такий вона має об'єм. Я знаю, що тут є тільки пару чохлів, які ми замовляли. Все, що там ще є, я не знаю. Тому давайте разом з вами будемо розпаковувати та дивитись ціни на це. Так, перший лот. Ух. Так, це в нас е, сумка чохол для фотоапарата, для камери. Так, давайте. Швиденький обзор. Ось такий він має вигляд. Ну, якість досить непогана. Всередині є ремінь. Таке на ощупь воно дуже приятне, є декілька карманів по бокам, основний центральний, і коштує це лише сто вісімдесят гривень, тобто, ну, круто. Так, другий лот. Так, це в нас скакалка. А, ну, взагалі, як я тільки що дізнався, ми замовляли дві скакалки, щоб приїхати по вечорам, але прийшла тільки одна. Так, ось такий вона має вигляд. Ну, це, звісно, дешева пластмаса, але ця якість, в принципі, непогана. І коштує це чудо шістдесят одна гривня. Подивимось, наскільки її вистачить. Якість начебто самої гуми непогана. Так, далі. О, це вже мій чохол на мій телефон. А ну давайте. Вау, дивіться, який він гарний. Переливається. Якість дуже гарна. Давайте зараз і бистренько з вами приміряю. Ох, ого, як тут він зала... О, та дивіться, це взагалі ось. Круто тінь. Ціна цього чехла шістдесят сім гривень. Якість топ десять з десяти. Йдемо далі. Ще один чохол і ще мій. Побалував себе і замовив аж два чохла. Так, дивіться. Гарненький? О, та, бомба. Якість така ж сама. Е, крутий, дуже гарний принт, якісний, п'ятдесят сім гривень. Так, далі. Ще чохол. Ну, як я казав, тут буде дуже багато чохлів. Так, це вже чохол не мій, а жінки. Ось, дивіться. Типу Original iPhone. Якість непогана, принт начебто непоганий, ціна шістдесят гривень. Наступний лот. Знов чохол. Ну, в принципі, такий же самий, тільки він прозорий. Все, йдемо далі. Так, і далі. <laughs> Чохол. Хм, ви не очікували? Так, це вже ми купували для сестри. Ось дивіться, такий гарненький. Вона дуже хотіла з гусями. Ось. Ну, і сподіваюся, їй сподобається. В принципі, якість непогана, принт також непоганий, коштує він сто гривень. Тобто на iPhone стоїть по п'ятдесят-шістдесят, на Android стоїть сто гривень. Ну, подивимось. Так, давайте далі. О, це мої захисне скло для iPhone. Е, коштують вони п'ятдесят три гривні за три скла. О, дивіться. На одинадцять Pro Max п'ятдесят три гривні, три скла. Ну, в принципі, зараз наклеїмо та й перевіримо. Ой, я не знаю, що це, що жіноче. А, це... А, ні, це жіноче, це таблетки для освіження повітря. <laughs> Я думав, це щось жіноче. Так, а, це ж така з клейкою штучкою. Ми сюди закидуємо ось таку таблеточку. Фу, воняє. Ну, коротше, так. І цепляємо на стіночку, все, і воно буде пахнути. Ще парочка залишилась. Резинки для волосся. тридцять одна гривня. двадцять штук. Вигідно, мабуть, вигідно. Давайте далі. А, пензлик. <laughs> Пензлик. Фігня якась, пішла далі.
Е, Пензлик і щось квадратне. <laughs> Ну, теж пішли далі. А, все. Ось така розпаковочка в нас вийшла.